І коли ми його ховали, я подумала, що ми поховали народжених і ніколи не народжених людей. І тоді в могилі похований був не тільки Максим, там поховане моє майбутнє, наші спільні мрії, бажання, наші ненароджені діти. І будь-які сенси, які в мене були, вони тоді були поховані з Максимом разом в могилі. Я дізналася про його смерть через дві години після загибелі. Буквально за десять хвилин до його загибелі ми ще листувалися. У нас були такі підколи один одного, каже: Макс, там може горіти щось, іти війна, я мушу Оксані відписати, тому що це дуже важливо. А повторюся, він максимально відповідальний у своїй роботі. І ми з ним листувалися, і крайнє повідомлення, яке було, він надіслав мені якісь посилання на вірші в Ютубі і написав, що це треба слухати перед сном, тому що тут важко заснути. Їх постійно там обстрілювали, постійно було гучно. Я йому відповіла, що я хочу, щоб ти вже нарешті засинав щодня в моїх обіймах. Це було останнє повідомлення, яке він прочитав.